Краще брати баночки не з залізними кришками, а скляні банки з скляними кришками. Майже всі консерви можна зберігати в прикімнатній температурі. Намагайтеся перевіряти, наскільки якісно закрита кришка. Можна тушкувати прямо в банках сире м'ясо. Я робив вдома курку сиров'ялену 3 доби, і у вас готовий сиров'ялений продукт. Ну, рибу взагалі просто можна засолювати.
Як правильно консервувати продукти? Ілля Ульянов, шеф-кухар ресторану. У яких банках краще зберігати консерви?
Для м'ясних і рибних консервів взагалі краще брати баночки не з залізними кришками, а скляні банки з скляними кришками. Якщо знаєте, є такі з таким прорезиненим обідочком, закриваються на такий замочок, защіпуються. Вони при застиганні продукт зменшується і збільшується тиск кришки на банку, і вона максимально плотно закривається. Це найкращі баночки для того, щоб консервувати продукти. І вони більш плотні, ніж звичайні звичні нам баночки.
Як правильно зберігати консервацію?
Якщо це желейний продукт або повністю приготований продукт з овочів або фруктів, то в принципі вона зберігається в головне темне приміщення, сухе приміщення, тобто це може бути або якась поличка в кімнаті, шафа, що завгодно. До 20 градусів там взагалі ніяких питань не буде, воно буде стояти без проблем. Рибна м'ясна, краще не перевищувати температуру 12 градусів, теж темне приміщення, теж сухе приміщення. Але все ж таки найкращий варіант – це холодильник або в якесь приміщення, де більш-менш холодно в кімнатах. Подалі від батарей або якихось там тепло, ну, якоїсь техніки, яка виділяє тепло. Ось. Але взагалі консервація, якщо вона із спочатку приготована правильно, то ризику того, що вона забродить, здується або ще щось, майже немає. І температура зберігання в неї досить висока. Майже всі консерви можна зберігати в прикімнатній температурі.
Як приготувати, аби консервація не здулася?
Все має бути стерильно. Посуд має бути стерильним, продукти, які ви маєте, ну, які ви використовуєте, мають бути вимиті, правильно приготовлені, тобто вони не мають бути недотушковані, недоготовані. Це основні фактори. Намагайтеся перевіряти, наскільки якісно закрита кришка.
І, ну, наприклад, овочеву консервацію майже всю рекомендують перегортати верх ногами. Рибна, м'ясна такого не потребує. Вона просто правильно, щоб вона охолоджувалася. Тобто вона не має охолоджуватися при температурі там десь при 35-40 градусах. Тобто охолодження має проходити там до 20 градусів в кімнаті має бути. Не бажано її дуже швидко охолоджувати. Тоді все проходить своїм, ну, по плану, як скажемо так. І, в принципі, ніяких проблем не буде. Не можна зберігати її на сонячному повітрі, якщо це скляна банка, ні в якому разі. Не можна різко змінювати температурні режими, тобто там з холоду переставляти на тепло, залишати там на півдня, потім знову ставити до холоду. Це теж може стартувати процеси бродіння.
Консервації будь-якої пори року. Що підготувати?
Рибу можна брати майже будь-яку, в принципі, але бажано брати не крупну рибу, і важливо добре почистити, вимити, обрізати голову, обрізати хвост, все лишнє прибрати, зачистити всередині її дуже гарно, попередньо засолити трошки. І є два способи: або засолювати її на якийсь час, щоб вона просолилася, потім промивати, але я рекомендую робити такий бульйон, скажімо, зі спеціями на свій смак. Ви ріжете рибу невеличкими шматочками, десь по ширині 2 см, вкладаєте плотно в баночки попередньо стерилізовані, заливаєте трохи цим розсолом, потім додаєте обов'язково олії, щоб вона зверху покривала продукт, бо вона консервує, скажімо так, окрім самого приготування, ви ще й даєте можливість довше зберегтися продукту. І потім готуєте на 120 градусах 3 години, плотно баночку не закриваєте. Коли вже проходить 3 години, всі кістки розтушуються, все розтушено, ви повністю закриваєте баночку плотно, і вона вже настоюється до кімнатної температури, остигає. Потім ви можете зберігати її там до 6 місяців спокійно при кімнатній температурі, в темному приміщенні, в сухому, і нічого з нею не буде. Щодо м'яса, ну, є два способи. Можна тушкувати прямо в банках сире м'ясо, обов'язково обробляти всі продукти чистими руками або краще ще в рукавичках, щоб все було максимально у вас близько до стерильності. Можна сире м'ясо заливати трохи бульйоном і додавати смалець або якийсь жир обов'язково, спеції за смаком, і потім готувати або в духовці при температурі 200 градусів десь 2 години, або робити щось по типу автоклаву. Ви берете каструлю, наливаєте в неї водичку, під низ полотенце чи щось таке, розганяєте до температури десь 115-120 градусів і готуєте 5 годин.
Якщо це м'ясна консерва з сирої, то я б радив ще через десь 48 годин, через 2 дні, повторно ще раз прогріти їх в такій кастрюльці, щоб додати ще одну стерилізацію. Ну, про всяк випадок, щоб зменшити ризики. Бо все ж таки можливий ботулізм, бактерія ботуліпус, 115-120 градусів цю бактерію вбиває. І через 48 годин, якщо ви повторно стерилізуєте, воно вже може зберігатися десь до року. До речі, щоб перевірити, чи плотно у вас закриті баночки, ви після приготування можете поставити їх в воду, повністю залити водою, включити, довести до кипіння і подивитись, ну, по-перше, це доп. Стерилізація, по-друге, ви подивитесь, чи не пропускається повітря. Якщо пішли бульбашки, значить у вас десь кришка не плотно і краще її замінити і перезалити в нову стерильну банку, заново прогріти і закрити плотно, щоб не попадало повітря. Консерви овочеві так само. Головне, щоб продукт був повністю приготований, щоб все було максимально стерильно. Квасолю краще окремо відварити попередньо, перевірити, щоб вона повністю була зварена. Можна взяти свіжі томати, трошки томатної пасти, бо вона вже містить консерванти, це буде непогано. Спеції ви можете використовувати будь-які на свій смак. Не раджу додавати свіжу зелень, бо це майже, ну, це відсотків 70-80, що ваша консерва буде, ну, скисне. Добавляєте часничок, солодкий перчик, чилі перчик, тут вже все за смаком, хто як любить. Доводите цей соус до свого смаку, потім додаєте туди вашу квасолю. Все-все проварюєте на невеличкому вогні десь близько 30 хвилин. Заливаєте в стерильні баночки, закриваєте їх і в баночках ще проварюєте десь, ну, на протязі години. І потім вона при кімнатній температурі у вас охолоджується, і ви вже маєте готову консерву.
Сиров'ялені продукти. Як їх готувати? Які смачні заготовки зберігатимуться довго?
Я робив вдома курку сиров'ялену, дуже просто, маринував філе на протязі 12 годин, щоб воно повністю просолилося, пропиталося спеціями. Потім ще обвалював у Ну, тут спеції, знову ж таки, кому які до смаку. Я брав копчену паприку, брав коріандр змелений, брав суміш перців, бо люблю таке погостріше. Добре так обвалював її в спеціях, потім загортав її у бинт, аптечний бинт стерилізований, і підвішував або на кухні над витяжкою, під витяжкою, або над батареєю. І через 3 дні мав вже готову сиров'ялену курячу грудку, яку можна зберігати або в холодильнику, або якщо більше її пров'ялити, то можна зберігати в прикімнатній температурі. Ще такий маленький Як це, не лайфхак, скоріше рекомендація. Всі спеції, які ви використовуєте, як для консервації, так і для в'ялки, перед тим, як ви будете додавати до продукту, треба трошки прогрівати на сковорідці, на маленькому вогні, добре їх прогрівати, теж, щоб якщо є якась бактерія або ще щось, щоб її можна було прибрати звідти. Потім давати охолонути і потім вже використовувати в ваших продуктах. Також можна робити зі свинини. Взагалі, там сиров'ялка – це такий доволі важкий технологічний процес, якщо це робити в ресторані на об'ємах, але в домашніх умовах можна цей процес трошки прискорювати. Якщо ви поріжете свинину, ну, шию, наприклад, або лопатку, або вирізку, це вже як хто хоче. Кусочки мають бути десь по 170-200 грамів, не більше. Засолюю її, засипаю сіллю прям так, щоб повністю було покрито з усіх сторін, повністю м'ясо має бути закрите сіллю. Закриваю в боксику, ставлю в холодильник на 24 години. Потім достаю, промиваю під проточною водою, кладу в фільтровану воду десь на півгодини, зливаю цю воду, ще раз заливаю. Потім просушую паперовими рушничками, також мариную у спеціях. Тут знову ж таки на свій смак можна взяти якийсь набір для м'яса, можна самому скомбінувати, як ви любите, гостріше, солоніше. Бинт або марля, підвішую 3 доби і у вас готовий сиров'ялений продукт.
Чи можна зробити сиров'ялену рибу в домашніх умовах?
Тут я б не рекомендував в домашніх умовах бавитись. Можна, але це трошки ризиковано, бо в рибі бактерії розвиваються ще швидше, і якщо десь буде перепад температур або щось таке, краще консервування. Ну, рибу взагалі просто можна засолювати, тобто брати філе, засолювати його з сіллю, з цукром, 80% солі, 20% цукру, покриваєте, залишаєте на, ну, якщо це кусочок, наприклад, там філе десь пів кіло, то ви залишаєте на 6 годин, дістаєте, промиваєте, просушуєте і можете зберігати в холодильнику десь, ну, на протязі 6 днів, 7 днів спокійно можна заморожувати. Але при кімнатній температурі ці сроки будуть набагато менше. Все буде Україна, тримаємося, робіть все чисто, робіть все якісно, бережіть себе.